Шестеро людей померли в Івано-Франківську внаслідок ускладнень вірусної пневмонії впродовж зими та березня. Про це повідомив заступник головного лікаря міста Володимир Вовчук. Така статистика, каже медик, є дещо особливою, адже досить висока смертність фіксується на фоні відсутності епідемії грипу. Тому фахівець припускає, до летальних випадків призводить легковажність самих хворих.
Що люди дуже пізно звертаються за допомогою. Е, Всі до цього часу, навіть не дивлячись на те, що були такі моменти у нас от е, у дев'ятому-десятому році, всі вважають, що вірусні захворювання можна принести на ногах. І багато дуже людей е, так і поступає. А коли наступає м, ускладнення пневмонія, воно дуже швидко розвивається, на третій, там, третій, четвертий день доєднується бактеріальний фактор, і ці пневмонії протікають дуже важко, і тому не вдається цих людей е, лікувати.
Нині на Прикарпатті лютують три віруси, один з яких новий Вісконсин та інший сумнозвісний Каліфорнія. Їхнє поширення, кажуть лікарі, стало можливим і через незадовільну кампанію вакцинації мешканців. Від осені проти грипу щепилося лише сто сімдесят івано-франківців.
Люди не вірять у дану профілактику, не захищаються, тому хворіють і хворіють якраз такими м, вірусними захворюваннями, е, не взагалі, а якраз вірусами, які дають важкі пневмонії. Тому і така смертність.
Зазначимо, що в лікувальних закладах міста з діагнозом вірусна пневмонія перебуває близько дев'яноста дорослих пацієнтів та сотня дітей.